Привіт! Чи ви прийшли сюди з повагою? Чому я вас це питаю? А тому, що це огляд на настільну гру «Хрещений батько. Імперія Корлеоне» в локалізації від видавництва Планета Ігор. Це в нас гра про мафію від відомого автора Еріка Ленга по дуже відомому фільму Френсіса Форда Копполи «Хрещений батько», по книжці Маріо Пуюзо «Хрещений батько». Але це вам все не потрібно знати, це в нас досить простий area control з механіками з євро на виставлення працівників, тобто meeple placement. Давайте я вам покажу правила цієї настілки, а вже потім подивимося на компоненти і я розкажу про свої власні враження. Тож, ось у нас розкладена ця настільна гра «Хрещений батько». Тут ви в нас бачите розклад на чотирьох гравців, вона грається, до речі, від двох до п'яти. І це незвично, що це area control, який і на двох, і на п'ятьох цікаво грається. Так, цікавіше на п'ятьох, але і на двох це норм гра, просто набагато більше прорахунку і менше рандому. Тож, ви тут граєте за членів п'яти різних сімей, які були згадані фільму, в кожної з цих сімей є імена, і ви тут б'єтеся за контроль над Манхеттеном. І ви виконуєте доручення Дона Корлеоне е, і отримуєте за це бабки. І відбиваєте бабки, і в кого наприкінці гри буде більше бабок, то і перемагає. Тобто це насправді гра більше про бабки, ніж про контроль. Хоча ззовні і на початку по правилам вам здасться, що це area control, але якщо ви будете боротися тільки за area control і не будете виконувати завдання, і не будете заробляти бабки, то ви програєте. Тож, кожен гравець отримує членів своєї сім'ї. У вас у кожного буде іменний ваш дон, буде ваш іменний консільєрі та буде іменний спадкоємець, яких ви виставляєте тут з боку поля. І вашого консільєрі та спадкоємця ви отримуєте відповідно в другому та четвертому раунді. Також ви отримуєте свої жетони домінації або контролю, і кожен з вас отримує такий неймовірний залізний свій власний чемоданчик, куди ви будете складати гроші. Також на початку ви ще отримуєте стартові гроші та стартові завдання від Дона. Так ви починаєте. В цій грі ви будете грати чотири раунди, вони у нас тут вказані на полі. Кожен з раундів у нас описує е, якісь унікальні деталі, е, які ви в цьому раунді будете мати. І раунди у нас відмічаються, власне, фігуркою Дона Корлеоне у виконанні Марлона Брандо. Його можна пороздивлятися. Ну, гарний. Кожен раунд у нас є фази, що відмічаються ось такою поліцейською машиною. Кожен раз у нас складається з п'яти фаз, але основна — це, звичайно, фаза розіграшу ваших персонажів. Що ж в нас відбувається протягом кожного раунду? По-перше, Фаза, в нас відкривається нова локація. Перші два раунди — це синенькі локації, вони відкриваються у найменшу цифру, це сюди. І тепер цей район у нас буде підсилений. І пізніше в нас будуть вже відкриватися червоні локації, які більш круті дії будуть вам давати наприкінці гри. Наступна фаза, основна фаза гри, ви будете виставляти своїх членів родини та ваших гангстерів на поле, отримуючи всякі ніштяки з локації та борючись за контроль над цими районами. Наступна фаза — це, власне, після того, як ви розставили їх, ви будете боротися за домінацію в кожному районі. Хто ж його, власне, контролює, тут буде виставляти сюди свій жетончик контролю. Після цього у вас буде фаза аукціону за ваших помічників, які у вас лежать внизу поля, і ви будете з них торгуватися тими грошами, які вже лежать у вас у чемоданчику, а не знаходяться на руці. І наприкінці ходу у вас плата дону. Якщо у вас більше на руках буде карток, ніж вказано на цьому раунді, то ви будете їх скидати з руки. Тому вам потрібно за попередні дії так зробити, щоб у вас не залишалося лишніх карток на руках, але вони будуть залишатися. Це така гра, де у вас будуть згорати картки, це може бути дуже неприємно. Тепер більш детально давайте розберемо кожну з цих дій, що відбувається кожен раунд. Тож, ми виклали тільки що синеньку локацію. Ми пересуваємо машинку, і в нас настає друга фаза раунду – сімейна справа. Як колись казав Майкл Корлеоне, сьогодні я вирішую справи сім'ї. Тому не кажи мені, що ти невинний, Карло. Визнай, що ти зробив. В фазі родини ви можете зробити одну з чотирьох дій. Ви можете або виставити свого громилу, чувака з квадратною підставкою, або виставити члена родини, це чувак з круглою підставкою, або виконати завдання Дона з руки, або з тих, що лежать біля поля, витративши на них ресурси і отримавши бонуси, або зіграти картку спільника. Це вже у другому, третьому та четвертому раунді, якщо у вас вона є у руці. При цьому ви не можете виконувати завдання або грати карту спільника, якщо ви виставили вже всіх персонажів. І це вам за цим потрібно буде слідкувати, тому що коли ви виставляєте персонажів, ви отримуєте ресурси. І не можна так от розрахувати, що ви витратили персонажів, отримали ресурси і тепер можете виконати ще завдання. Ні. Тут такий ось баланс. Цю фазу ви виставляєте своїх членів родини та гангстерів на поле. Ось, придивіться сюди. На кожній локації є ось таке квадратне місце для гангстера. Якщо ви придивитеся, то він туди ідеально стає. Ммм, перфекто. І тут ви бачите кругленькі локації для ваших членів сім'ї. Коли в локацію приходить гангстер, то він отримує те, що намальовано знизу на локації. Коли ж ви виставляєте на круглу зону свого члена сім'ї, то він збирає те, що намальовано в верхній частині всіх локацій, з якими він поєднаний. Зазвичай це дві локації, але є одне супермісце, яке збирає данину одразу з трьох локацій. Те, що ви тут можете отримувати, це, власне, ресурси. У нас є ресурси чотирьох типів: це зброя, брудні гроші, алкоголь і наркотики. Наркотики – це джокер, і ви зможете їх отримати тільки наприкінці гри. За ці ресурси ви можете виконувати завдання Дона. У вас є завдання Дона на руці, і також кожен раунд є відкриті завдання Дона, які лежать біля поля, які ви також можете всі виконувати. Ви витрачаєте ті ресурси, які намальовані збоку на карточці, і скидаєте їх, і отримуєте те, що написано знизу на карті, там зазвичай якась дія, наприклад, вбити одного громилого суперника, тобто ви вбиваєте громилу, і також ви отримуєте гроші собі на руку. Після того, як ви виконали доручення Дона, то ви його кладете собі у чемодан. Також тут є на локаціях, крім ресурсів, можливість добрати ці доручення Дона. Кожен раз, коли ви бачите доручення Дона тут, то ви берете собі дві картки, обираєте собі одну з них, а іншу кладете під низ колоди. Таким чином, зазвичай у вас є тут вибір. І ви таким чином набираєте ресурси, виконуєте завдання, добираєте завдання. Ці дії тут зрозумілі, і також ви іноді можете просто отримувати гроші. Але ще є у вас такий чемоданчик тут зустрічається. Оці гроші, вони поки у вас на руках, вони нічого не вартують, тому що вони ще не відмиті. Але коли ви кладете, вибираєте дію чемоданчик, то ви кладете одну картку з руки у свій чемодан. Це може бути одразу доручення Дона, просто щоб ви його поклали собі, або гроші. Тому що і доручення Дона наприкінці, можливо, вам щось принесуть, і гроші – це наприкінці гри переможні очки, які у вас тут лежать. І також жетон першого гравця можна отримати тут тільки у ломбарді. І жетон першого гравця – це в нас голова коня відрубана з фільма. І, до речі, першим гравцем здає той, хто останнім бачив хрещеного батька. Тобто у вас може бути ось така мотивація передивитися цей культовий фільм спеціально, щоб першим ходити в цій грі. Наприкінці цієї фази, коли всі виставили своїх персонажів, ви рахуєте по черзі, хто керує кожним з районів. Кожен ваш громила, оцей квадратний, приносить одне переможне очко. І кожен ваш член родини, поєднаний з цим районом, також приносить одне очко домінації в цьому районі. І в кого в цих очок більше, той викладає туди свій жетон контролю. І він контролює потім цей район. Якщо ж у вас порівну, то ніхто не кладе туди свій жетон. Також у вас пізніше будуть додаткові оці нейтральні персонажі, і вони, кожен з них приносить одне очко контролю нейтральне. І, наприклад, може бути таке, що ви на один на один з ними повинні також їх боротися. Бо якщо їх буде двоє в одному районі, то вам потрібно три очки контролю, щоб контролювати цей район, тому що ці нейтральні також будуть вам заважати. Коли ви викладаєте свій жетон контролю в цей район, то в наступні раунди, якщо ви все ще контролюєте цей район, тобто якщо у вас жетончик зверху тут лежить, то коли громила приходить і збирає данину з цієї локації, ви також її отримуєте. Це дуже класний бонус. І також наприкінці гри ви порахуєте за кожен район, в кого там більше всього оцих жетонів домінації, тобто максимум чотири. І той, в кого буде більше жетонів в кожному районі, отримає по п'ять баксів за кожен район. Це я ще нагадаю вам наприкінці гри. Це в нас третя фаза, оце вирішення контролю. Четверта фаза – це аукціон за спільників, що лежать внизу поля. Це різні е, сильні одноразові картки, за які ви можете боротися. Ви виставляєте картки, власне, з вашого чемоданчику, не з руки, а саме з чемоданчику, ставите ставки і одночасно їх вскриваєте. Той, хто поставив найбільше, витрачає бабки і отримує одного зі спільників, і так кожен наступний. І останній гравець нічого не отримує, але й не витрачає гроші. Якщо ви не, нічого не поставили, то ви не можете автоматично отримати спільника. Якщо у вас порівну, то той, хто сидить ближче до першого гравця, той перемагає. І ви отримуєте собі додаткову картку ось цього спільника, якого ви виберете в свою чергу. Тому що ви вибрали, потім наступний гравець витрачає гроші і вибирає з тих, що залишилися. Але цей спільник, він також картка. А вже наступна фаза раунду – це скинути картки до тієї кількості, яка написана на цьому раунді. І ви тільки що витратили і отримали ще одну додаткову картку. І тут вас хочу нагадати, що і гроші, і завдання Дона, і ресурси, і оці спільники, все це картки. І вам потрібно скинути буде до п'яти. І це не завжди так просто зробити. Тому тут так багато чемоданчиків на полі. Далі ви продовжите грати так само, тільки у вас стає більше членів сім'ї і стає сильнішим поле, тому що тут з'являються нові локації, і також спільники підсилюються. Під час останнього раунду у вас не буде спільників, цієї фази не буде, тому що спільники вони завжди купуються на наступний раунд. Деякі спільники купуються одразу з фігурками, це в нас мер, шеф поліції та бос профспілки, і вони також будуть виходити на поле і робити свої певні дії, коли будуть розігрувати їх картки. Якщо спільники після першого раунду вони досить слабкі, то спільники після третього раунду вони мають реально сильні ефекти. Ще хотів розказати, що коли ви вбиваєте будь-якого персонажа, то він скидається у річку Гудзон. Між раундами ви забираєте з поля всіх персонажів, і ті, що валяються у річці Гудзон, і ті, що тут стоять на поле, і потім заново все розставляєте. Так ви і робите до кінця гри. Загалом дуже простий процес. Ви збираєте ресурси, виконуєте завдання, берете ці завдання і потім гроші вмиваєте, їх складаєте в чемоданчики. Наприкінці гри ви скидаєтесь до двох карток і дві останні картки також кладете собі в чемоданчик.
Потім ви рахуєте гроші в своєму чемоданчику, потім ви рахуєте гроші за домінацію в кожному районі, в кого там більше жетонів контролю, той отримує по п'ять баксів. І потім ви дістаєте зі своїх чемоданів виконані завдання Дона, і вони в нас є чотирьох кольорів. І за кожен колір, хто більше всього завдань виконав, отримав по п'ять баксів. Якщо порівну, обидва отримують по п'ять баксів. Усі, тобто. Це насправді усі правила. Вона виглядає набагато складніше, ніж є. Насправді вона досить проста. Вона по рівній складності. Реально, це просто сімейка плюс. Але виглядає серйозніше набагато, ніж ця гра грається. Вона прям зрозуміла. Тож, з правилами розібралися, переходимо до компонентів. І компоненти тут, як бачите, дуже круті. Це в нас видавництво КМОН, і вони загалом дуже класно оформлюють свої ігри. В нас тут є фігурки, і в нас реально дофігіща фігурок. У кожної сім'ї у вас є три громили, тобто шість фігурок на кожну сім'ю. І кожен член вашої сім'ї — це унікальна фігурка, і в них є імена в правилах, і це дуже прикольно, що кожен з них по-різному називається. Плюс є чотири нейтральні фігурки, і в нас є просто цей Дон Корлеоне, це просто фігурка, щоб відраховувати раунди, плюс є ще машинка. Коротше, пластикові ці штуки, залізні чемодани, неймовірно. Ви їх реально використовуєте, це частина гри механічна. Арти в правах, вправа класно оформлені. По компонентах, по якості. Це клас. Ну ось картки не ідеальні, знаєте, просто звичайні. Але все інше, от щільний картон, пластик, класно вона оформлена, малюнки спільників неймовірні, плюс в правах і на коробці дуже класні. Ось ці акварельні малюнки, прям задивитися можна. Зараз тут є малюнки персонажів, що круто, і ось такі величезні розвороти, і на коробці такі самі. Це кльово. Я думаю, що за оформлення вона топ. Що мені не сподобалося, це те, що оцих малюнків різноманіття в правилах, що їх не вистачає на ваших картках. Тому що у вас є тут колода Дона, тут у вас є Дон Корлеоне, який і так на коробці. І з цієї сторони на кожній картці той самий малюнок. Так, звичайно, робити таку безліч малюнків оригінальних це було б дорого, але ось мені тут їх не вистачає. Занадто, ну, якось нудно виглядають ці картки, особливо з тим, що мені не дуже подобається, як виглядають ваші ресурси, які ви тут отримуєте. І виходить так, що всю гру ви дивитеся просто на те, що у вас в руках гроші, ресурси і оці однакові, ну, доволі нуднуваті картки. Мені ось якось загалом в оформленні не вистачило різноманіття, тому що ви весь час дивитеся на одне і те саме. Це точно для мене ось мінус гри. А в загальному це прям Deluxe Components, топове оформлення гри. До КМОН дуже важко прикопатися за компоненти, вони завжди роблять бомбічні компоненти. Тому переходимо вже до моїх вражень.
Тож, до моїх вражень. Підемо по пунктах. Щодо теми. В нас це гра по е, сеттінгу хрещеного батька. І це реально геніальний фільм. Перші два фільми реально круті, бомбічно зняті, їх цікавезно дивитися. Е, але я розумію, що вони можуть здатися комусь задовгими. На мою думку, якщо ви там перші десять хвилин витримаєте, може п'ятнадцять, то потім ви вже настільки зануритеся в історію і стільки там глибих, глибоких персонажів, що стає цікаво. Але якщо вам важко, то можете спробувати подивитися сучасний серіал The Offer. Пропозиція. Це серіал про зйомки першого фільму «Хрещений батько». І це кльовий реально серіал, що дивовижно, там десять серій про це кінопродакшн, про те, наскільки важко було його зняти. І цей серіал надихаючий на те, щоб подивитися, власне, цей фільм. Але насправді вам не потрібно знати фільму для того, щоб грати в цю гру, тому що з фільмом вона має дуже мало спільного. Тут називаються ті самі сім'ї, тут також мафіозна тематика, тут у вас є фігурка Марлона Брандо, є назви раундів, пов'язані з фільмом, ніяк не пов'язані з грою. Ну, ось стилістика ресурсів нагадує стилістику з фільму. Ні, це ось ну, взагалі. Це просто мафіозна гра з хрещеним батьком. Ну, ось жетончик відрубаної голови коня, не зрозуміло вам буде, якщо ви не дивилися фільм. Але це настільки відома оця голова відрубана, що, в принципі, можна здогадатися. Ну, можна і так знати. А так, загалом, це просто мафіозна гра, на яку зверху наліпили оце хрещеного батька для того, щоб, ну, вона краще продавалася. Тому що було англійською купа різноманітних ігор по хрещеному батьку, але це була перша хороша. І це спойлер, це хороша гра. Я насправді здивувався двом фактам про неї. По-перше, наскільки ж вона проста, а по-друге, наскільки ж вона хороша. Я здивувався, наскільки це прямолінійна, різноманітна і цікавезна настільна гра. Тут реально зрозумілі правила, вона дуже прямолінійна, і тут ці фази різні. Вони по-різному працюють, тобто ви ось там додаєте локацію, виставляєте своїх чуваків, думаєте, як їх виставити, щоб отримати ресурси і встигнути їх витратити до кінця раунду, тому що у вас е, потім будуть скидатися картки, і як це більш стратегічно зробити. Потім домінацію рахуєте, потім у вас аукціон, і ось це ніби інша фаза, але вона настільки, ну, гармонійно вплітаються вони між собою, що це класно працює. І через це ця гра дуже нагадує євро, і в мене був гравець, який казав, що це взагалі єврогейм. Через це, наскільки тут все елегантно виглядає. І реально, тут же є ось ця механіка міпоплейсменту, і це схоже на євро. Тільки з елементами америтрешу про area контролю та те, що ви можете паскудити одне одному картками доручень. Але це конфліктна гра, але набагато менш конфліктна, ніж ви могли б відчувати від такої теми конфліктної, як мафія.
Тому що тут часто ви когось вбиваєте, посуваєте, знаєте, заважаєте комусь щось зробити, але частіше всього ви це робите не просто для того, щоб комусь напаскудити, а тому, що вам потрібна якась певна локація. Тобто, якщо в раунді гравець перший стає в ту найкращу локацію, яка за три райони дає вам ніштяки, то він розуміє, що він там не залишиться, що його вб'ють. Так, тут є такі моменти, що ви піхаєтесь, але це піхання відчувається набагато більш лайтовим, ніж в багатьох інших ереаконтролах, де ви напряму нападаєте одне на одного. Тут весь час ось балансуєте. І це приємно. Мені одночасно приємно, що воно відчувається такою, знаєте, напружено, конфліктною, ви весь час взаємодієте. Але при цьому не, не настільки агресивно конфліктною, це також е, прикольно, що можна щось прораховувати. І при цьому я казав, що вона не дуже тематична по фільму, але вона точно тематична мафіозна. Тобто, якщо вам цікавите мафіозну тематику, п'ятдесяті, тут все так оформлено. Це гра, в якій ви будете робити ці жарти про е, ти звертаєшся до мене без поваги. Або якісь там жарти, що ось там менти прийшли. Мафіозна тема тут є. Ви будете домовлятися, казати, йди там кришу район. Вона прям тут розквітає, ця тема в цій грі, і точно відчувається. Щодо конфліктності та рандомності, мені здається, що на п'ять гравців, на більшу кількість гравців вона цікавіша, але, що цікавезно, вона грається і на двох, і якщо ви знаєте правила і граєте на перший раз, то на двох вона грається за годинку. Тобто це просто така пум-пум-пум, швидесенька гра. Також те, що вона така проста, для мене бонус, тому що коли ви граєте на п'ятьох, тут такі зрозумілі і прості дії, що навіть за там дві години партії ви зовсім, як на мою думку, не втомлюєтесь від гри і можете продовжити собі планувати, тому що в кінці гри набагато більше у вас всього відбувається. І навіть на п'ятьох багато що змінюється, але ви можете це щось враховувати, що і роб-, інші гравці роблять. При цьому ще два цікавих моменти. По-перше, це те, що до кінця гри ви не знаєте, хто переміг, що, мені здається, бонус в цій грі, тому що вас можуть виносити там всюди, а ви знаєте, що у вас там грошенят багацько, і ви через це переможете. І насправді оці ваші власні чемоданчики – це overproduction. Вони не повинні бути настільки крутими, залізними, вони повинні закриватися, це може бути просто конверти, знаєте, або якась ширмочка. Але насправді те, що у вас є цей чемоданчик, в який ви під час гри отак кладете свої власні гроші, ніби ви не їх і закриваєте, це настільки приємно відчувається, і ви кладете туди реально багато карток. Під кінець партії у вас повний цей чемоданчик. І це, мені здається, найприємніша частина цієї гри. Я не можу пояснити, наскільки ж це приємне відчуття, що у вас є щось своє, що ви туди поклали. І багато інших гравців, які я бачив, грали цю настілку, ділилися тим, що дійсно це прям неймовірно приємне відчуття. Хочеться цим займатися, робити, і це закохує всю настільну гру. Тобто, загалом, я думаю, що тут дуже багато всього хорошого. Вона проста, достатньо швидка і легка, як для такої насиченої гри, в яку ви відчуваєте повноцінний процес заглиблення.
З мінусів це те, що оформлення то не для всіх і тема, це те, що я чув, що вона занадто єврова, це Area Control може бути як проблема. Ще тут класно написані правила, вони зрозумілі, вони прямолінійні, вони відповідають майже на всі правила. Це те, що я не сказав, наприклад, про правила, це те, що коли закінчилися ресурси, то ви їх не добираєте, на п'ять гравців вони будуть закінчуватися. Якщо певний номінал купюри закінчився, то ви добираєте менший номінал купюри. Якщо закінчилися завдання на полі, ви їх не добираєте. Якщо закінчилися завдання в колоді, то ви перемішуєте відбій і добираєте. Тобто про кожне окремо в правилах написано. Мінус тут цих правил — це те, що при локалізації тут є допущені помилки. Е, наприклад, там в розкладі карт, або, наприклад, що ви придивитесь в компонентах, тут написано, є п'ять кольорів, по п'ять маркерів кожного кольору, і написано сорок п'ять маркерів контролю. п'ять по п'ять і виходить сорок п'ять. Ну, щось не так. І ще декілька таких ем, тут невеличких проблем е, в правилах я знаходив. Якщо ви бачите таке в правилах, то дуже важко їм довіряти. Якщо ви вже бачите там помилку конкретно, то важко довіряти всім іншим правилам, чи правильно вони написані, чи нема тут помилок. Тобто самі правила бомбічні, але сам в локалізації я в одному прикладі там бачив помилку, і при розкладі гри є помилка. Тому цілком можливо дивитися оригінальні правила в інтернеті. Але я й за цими правилами грав, все ок, топчик грається, задоволення отримується. Ще що мені здається мінусом цієї гри, це те, що тут не така велика реагравальність, тому що загалом кожної партії ви, в принципі, будете робити одне і те саме. Так, змінюються спільники, змінюються локації, які виходять, знаєте, є там картки по-іншому викладаються. Але глобально тут одне і те ж саме розположення мапи кожен раз, і, в принципі, ви по одному тому ж сценарію будете рухатися. Е, тобто ось саме з різноманітністю геймплею тут небагато, тому що просто різні сім'ї, вони однакові. Треба ось цей момент враховувати. Що мені подобається в цій грі, це те, що тут є оце відчуття руху по партії, тому що чим далі рухається партія, тим більше у вас стає ваших е, фігурок, якими ви граєте, тим більше стає локацій на полі, і тим сильніші стають спільники, яких ви можете купувати. І реально різниця між першим раундом і четвертим колосальна, тому що в першому раунді ви там пару місць зайняли, і все, і всі такі рідненькі. В четвертому раунді ви знаєте, що ви будете вбивати одне одного, у вас буде річка Гудзон заповнена трупами, це буде жорстко. Мені подобається, коли в партіях настілки є таке відчуття прогресу, що щось змінюється, і вона ніби розширюється, ваш досвід в цій грі. Коли грав на двох, мені здавалося навіть запросто, але коли я зіграв на п'ятьох, то я зрозумів, що ця простота цієї гри – це її бонус через те, скільки всього відбувається, і те, що ви маєте змогу за всім услідити. Мені, власне, ця гра сподобалась, я отримав від неї задоволення, я покайфував, граючись в мафіозі.
Це, мені здається, головне, що вона елегантна і з захоплюючим ігровим процесом. Але при цьому не можу сказати, що це якась ідеальна гра. Просто дуже хороша. І тепер, наприкінці відео, я, як зазвичай, пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це настільна гра «Брудні гроші». Якщо вам подобається грати за мафіозі, які відбивають собі бабки, так як хрещеному батьку, то передивіться до настільної гри «Брудні гроші». Це дуже проста економічна стратегія, де ви бандюки, і ви там збираєте собі сети з карток, теж збираєте собі гроші і намагаєтеся їх відмити. Проста карткова гра, де ви граєте за бандитів і досить швидко вона грається. Якщо ж вам подобається така вже сучасна суміш ера контролу та євро, і ви хочете, щоб оці, знаєте, різні школи геймдизайну поєднувалися якимось бомбічним чином і ще й були класні компоненти, то придивіться до настільної гри «Коса». Е, також гра, в якій тема, здається, що ви там будете воювати, але насправді це економічна стратегія, де можлива війна. У «Косі» ще менше, насправді, у вас конфлікту прямому, ніж у «Хрещеному батьку», але там є можливість напряму битися. «Коса» більш складна гра, і в ній також неймовірні компоненти, і це прям блокбастер настільний, економічна стратегія з ера-контролем. Огляди на обидві ці гри знаходяться в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Дякую, що прийшли і подивилися це відео. Напишіть в коментарях, чи прийшли ви сюди з повагою. А для цього передивіться, чи поставили ви спочатку цьому відео лайк. І обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал, тому що дивитися цей огляд і не бути підписаним – це якось без поваги, знаєте. І спокійної вам та нудної ночі, без коней в ліжку.